Друзі, нарешті біткоін досяг свого локального дна, і ми з вами повністю готові до розвороту. Давайте глянемо, що зараз відбувається на графіку і чому зона, в якій зараз біткоін, а це нагадує вісімдесят вісім тисяч доларів, може бути останньою перед ростом. Якщо ми перейдемо на графік, в першу чергу хотів би звернути вашу увагу на ковзню середню, це тижневий таймфрейм, і бачимо, що ця ковзня середня показує ідеально тренд. Тобто в цій зоні, як тільки ми перетнули цю ковзню, у нас почалася медвежка, в цій зоні ми перетнули, почалася бичка. І далі ми знаходилися весь час вище цієї зони, що вказано на те, що в нас продовжується наш тренд. Також хотів би додати, кожен раз після того, як біткоін робив масштабний рух, він падав на тридцять відсотків. Це було в цій зоні, це було в цій зоні. І зараз практично ідентично на рівні вісімдесят вісім тисяч доларів біткоін буде просадка вісімдесят, ой, і буде просадка в тридцять відсотків. Друзі, кожен раз, коли це було тут, коли це було тут, люди боялися і говорили, що на цьому все, ми почали заходити в медвежку, ринок закінчений, все пропало і так далі. Настрої були що тут одинакові, що тут одинакові, і зараз настрої повторюються, тому що це проста психологія трейдерів. А ми давайте глянемо по фактам. У нас є висхідна структура, ми знаходимося вище нашої ковзної середньої. Ми прийшли в зону імбалансу, так, це є така сильна магнітна зона, ми її почали проторговувати. Ми знаходимося вище. Зараз ми по факту знаходимося вище у останній лонговій зоні. І якщо цього тижня ми закріплюємося вище цієї зони, друзі, це прямий сигнал до розвороту. На це нам указують, що страх та жадібність, рівень страху завжди, коли страшно, ніколи не потрібно продавати, коли страшно, завжди потрібно купляти. І рівні ліквідності, тобто ми можемо бачити, що у нас на біткоїні знизу навіть немає кого ліквідації, у нас просто немає ліквідації нижче. Вся ліквідність знаходиться у шортових позиціях, тобто всі ліквідації вище. Ну а ти обов'язково підпишись на мій телеграм, ссылка в шапці профілю, там все про крипту.